двадцять восьмого липня світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з гепатитами. Відповідне рішення було ухвалено Всесвітньою організацією охорони здоров'я у зв'язку з поширеністю та зростанням захворюваності, а також тяжких наслідків від вірусних гепатитів. Метою Всесвітнього дня боротьби з гепатитами є підвищення обізнаності населення щодо цієї хвороби, способів профілактики та лікування, а також зниження стигматизації людей, які живуть з цим діагнозом. Всього існує п'ять основних видів гепатиту – це А, Б, С, Д та гепатит Е. Усі вони можуть призводити і до цирозу печінки, і до раку печінки, викликати супутні захворювання, але найбільш небезпечними є гепатит Б і гепатит С, оскільки наразі дев'яносто шість відсотків усіх смертей унаслідок захворюваності на вірусні гепатити пов'язане саме з цими гепатитами. Щонайменше п'ять відсотків українців інфіковано гепатитом С та півтора відсотка гепатитом Б. І що найгірше, що більшість хворих не знають про свій статус та, відповідно, не отримують лікування. Протягом останніх років у Волинській області, так як і в Україні <clears throat> в цілому, зберігається стала тенденція до збільшення кількості хворих хронічними гепатитами Б та С. Якщо в дві тисячі двадцятому році, це під час пандемії ковід дев'ятнадцять, було виявлено шістдесят шість хворих, то в двадцять третьому році їх кількість зросла в п'ять разів. У нас зареєстровано триста тридцять два випадки хронічних вірусних гепатитів Б і С. Це вперше виявлених. Це не ті, що знаходяться на обліку, а саме вперше виявлених. І вісімдесят сім відсотків із них припадає на вірусний гепатит С. Цей показник перевищує державний в два рази. На жаль, така тенденція зберігається і в дві тисячі двадцять четвертому році. Ми вже за шість місяців зареєстрували понад двісті шістдесят випадків, і показник захворюваності перевищує середній по державі в два і чотири рази. Таку динаміку можна пояснити також і збільшенням рівня тестування населення. І тому слід зазначити, що скринінг та діагностика на вірусні гепатити передбачені програмою медичних гарантій. Держава закуповує швидкі тести на вірусні гепатити, які доступні у сімейних лікарів та медичних закладах.
Ну, важливо сказати, що вірусні гепатити – це хвороба окремих груп населення. Наразі в групі ризику знаходяться усі. І саме тому медична спільнота визнала, що процес поширення парентеральних вірусних гепатитів має ознаки епідемії з важкими наслідками щодо здоров'я та життя людей. Ну, що стосується нашої країни, то серед тієї біди та горя, які принесла повномасштабна війна, додалося ще багато проблем щодо збереження здоров'я українців. Питання доступу до тестування, лікування та профілактики вірусних гепатитів в зв'язку з цим постало особливо гостро. Ми розуміємо, що поранення, переливання крові підвищують ризик інфікування вірусними гепатитами. Контакти під час професійної діяльності – це медичні працівники, військовослужбовці, рятувальники. Вони можуть всі мати поранення або мати контакт з кров'ю. Слід зауважити, що інфікуюча доза гепатитів для гепатитів Б і С дуже мізерна, вона в сто разів менша, ніж інфікуюча доза для СНІДу. Тому дуже важливу роль відіграє, звичайно, вчасна діагностика для стримування хвороби. Ну, основними шляхами передачі збудників вірусних гепатитів Б і С це є контакт з біологічними рідинами. В основному це переважно з кров'ю хворого або носія цієї інфекції. Це відбувається під час різноманітних втручань з пошкодженням цілісності шкіри, це хірургічні втручання, ін'єкції, гемодіаліз, стоматологічні та діагностичні процедури, а також це може відбуватися під час татуювання, пірсингу та манікюру. Також віруси передаються статевим шляхом під час пологів від матері до дитини та побутовим шляхом унаслідок використання спільних предметів побуту. Це можуть бути зубні щітки, лези для гоління, манікюрні ножички, що містять сліди крові. І тому, звичайно, найкращим методом профілактики проти вірусного гепатиту Б є вакцинація. Три дози вакцини дають пожиттєвий захист від інфікування. І, що важливо, що вакцинуватися проти гепатиту Б можна у будь-якому віці. Але відповідно до національного календаря щеплень в Україні вакцинацію дітям проводять відразу від народження. Імунізація відбувається в три етапи. Перше щеплення діти отримують в перших двадцять чотири години після народження, це в пологовому будинку. Друге щеплення в два місяці і третє у півроку. Усі ці щеплення гарантовані державою і проводяться безкоштовно.
Дуже важливо отримати усі три вакцини, адже від цього залежить рівень захисту дитини, тому що не усвідомлюючи загрози, багато батьків відмовляються від щеплень, хоча відомо, що ефективність рівня захисту від захворювання вірусним гепатитом за допомогою вакцинації становить дев'яносто п'ять відсотків. За півроку в нас в області в пологових будинках народилось близько шістсот дітей, і, на жаль, тільки сімдесят сім відсотків отримали першу дозу вакцини через відмову батьків. Отримали повний захист три дози сорок п'ять відсотків від запланованого обсягу і сорок сім відсотків це дітей до року, і сорок сім відсотків дітей старше року. До групи ризику щодо захворювання на вірусний гепатит Б належать певні категорії громадян, яким рекомендовано провести щеплення проти вірусного гепатиту Б. Це медичні працівники, це військовослужбовці, працівники оперативних, рятувальних служб, а також персонал сфери послуг, який може мати в, під час своєї діяльності контакт з біологічними рідинами. Ми рекомендуємо провести щеплення людям, які мають хронічні та онкологічні захворювання. Вакцинальний комплекс для дорослих так само складається з трьох щеплень. Це два щеплення з інтервалом один місяць і ревакцинація через шість місяців. Це що стосується вірусного гепатиту Б. Наразі, на жаль, проти вірусного гепатиту С вакцини не існує, що пов'язано з великою мінливістю вірусу. І тому для профілактики гепатиту С, ну і Б, звичайно, рекомендовані такі методи. По-перше, це користування одноразовими предметами під час медичних, виконання медичних маніпуляцій. Це шприци, голки, крапельниці, гінекологічні дзеркала. Також застосування лише індивідуально виробів призначення, таких як зубні щітки, лези для гоління, контактні лінзи. Користування засобами індивідуального захисту при наданні медичних послуг, це рукавички, окуляри та інші. І під час використання багаторазових інструментів обов'язково використовувати лише стерильні. Це під час манікю... виконання манікюру, стоматологічних процедур, хірургічних втручань та інших. Ну і також застосування бар'єрних контрацептивів.
Слід зазначити, що для якісної діагностики вірусних гепатитів необхідні, звичайно, сучасні методи. І хочу зауважити, що в лабораторії Волинського обласного центру контролю і профілактики хвороб здійснюються всі сучасні методи діагностики вірусних гепатитів А, Б та С. В нашій лабораторії використовуються такі методи, як П Л Р-діагностика, метод імуноферментного аналізу, а також експрес-діагностика за допомогою швидкого тесту. Хотілося б наголосити, що для раннього виявлення саме вірусних гепатитів Б і С усім рекомендовано хоча б раз на рік пройти тестування. Безкоштовний тест можна зробити, звернувшись до сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста. В рамках Всесвітнього дня боротьби з вірусним гепатитом в області проводяться виїзні експрес-тестування для населення. Вони ще триватимуть до другого серпня. Тестування відбувається в громадських місцях, також мобільні команди медиків виїжджають у віддалені громади області. І детальна інформація щодо місць та графіку роботи мобільних пунктів оприлюднена на сайті Центру контролю та профілактики хвороб. Так що, хто ще не встиг протестуватись, будь ласка, звертайтеся, бережіть себе і будьте здорові.
Якщо пацієнт підозрює в себе то, що він міг захворіти гепатитом, от це можуть бути якісь контакти там з кров'ю чи після якихось операційних процедур, хворий може звернутися до сімейного лікаря або будь-яку медичну установу, або от якщо існують виїзні такі локації, то можна пройти тестування швидкими тестами. Якщо тест показав позитивний результат, тоді, звичайно, треба там за місцем проживання звернутися до лікаря-інфекціоніста, от, який вже спростує або підтвердить результат, ну, тобто наявність хвороби. Швидкий тест аж ніяк не може вказувати на те, що дійсно існує захворювання на, ну, на гепатит. От. Після цього, якщо інфекціоніст підтверджує позитивний результат, от, він скеровує ще там на додаткові аналізи. Якщо все в нормі, інфекціоніст на своєму рівні може призначити лікування. Якщо існують якісь супутні захворювання, звичайно, що це відправляється до нас в Волинську обласну інфекційну лікарню на дообстеження, і тоді вже лікування призначають у нас вже на обласному рівні. Існує державна програма по лікуванню вірусних гепатитів. І таким якби регіональним отримувачем противірусних засобів є теж Волинська обласна інфекційна лікарня. От. На даний час у нас значно збільшилась кількість пацієнтів, які стали на деоблік, ну, що пов'язано з збільшенням кількості військових і внутрішньо переміщених осіб. Тобто за цей рік у нас щомісяця стає на облік до п'ятдесяти осіб. У минулому році теж пролікована велика кількість хворих, яка так само пов'язана з внутрішньо переміщеними і з військовослужбовцями, було найбільше проліковано в дві тисячі двадцять третьому році. Це триста тридцять два хворих на вірусний гепатит Б і вірусний гепатит С. В цьому році, ну, на даний час, за цих шість місяців, закінчують ліку-, лікуватися і лікуються сто двадцять осіб. Хто найперше підлягає лікуванню? Це люди, які мають виразний фіброз або цироз печінки, клінічно виражені позапечінкові прояви, наявність супутніх захворювань, тобто таких як цукровий діабет, ВІЛ-інфекція, особи, які зловживають алкоголем. Так, і пацієнти, які, ну не пацієнти, люди, які відносяться до групи ризику, тобто це наркозалежні, які приймають наркотичні засоби ін'єкційним шляхом, чоловіки, які мають статеві стосунки з чоловіками, і е, пацієнти, які перебувають на гемодіалізі, ну, медичні працівники і ув'язнені особи. Це ті люди, які мають першочерговість на отримання препарату противірусної терапії. Якщо е, немає ніяких супутніх захворювань і після певних обстежень стан печінки задовільний, тобто люди спокійно можуть чекати рік, два, поки отримають препарати за медичними гарантіями, скажімо так. Тобто якогось ризику, там, погіршення стану так швидко не може бути. Це вже лікар призначає, хто, кому потрібен контроль там, раз в півроку, кому раз в три місяці. Це все контролюється от, до отримання препарату. Лікування проти гепатиту С е, триває три е, місяці, от, значно там при певному генотипі шість місяців. Як правило, на дев'яносто п'ять відсотків це є повністю виліковна інфекція, от, що не скажеш про гепатит Б. Тобто тут лікування може тривати роками.